Доброго дня, друзі! Сьогодні 9 січня 2023 року, і це вже дев'ятий день акції під стінами Білого дому, акції на підтримку закону про ленд-ліз. І майже 9 місяців тому американський конгрес проголосував за цей закон, а американський президент його підписав. І незважаючи на те, що за такий термін, за 9 місяців вже діти народжуються, чомусь Білий дім ніяк не може народити достатню допомогу для України. Я пригадую 2001 рік, 11 вересня, Нью-Йорк, коли ми у прямому етері спостерігали, як падають башти-близнюки, під якими загинуло більше 3000 американців. Вже наступного дня Усама Бен Ладен був визнаний терористом номер один. І я чомусь не пригадую, щоб хтось із світових лідерів сказав: "Давайте збережемо йому обличчя". Вже майже рік в Україні геноцид. Знищуються люди. Більше 100 тисяч загинуло українців. Вже знищена інфраструктура, стерті з обличчя землі цілі міста. Але чомусь світ до цих пір не визнав Путіна терористом. Залужний попросив зброю у Америки, хоч 300 танків, літаки, 500 гармат, БМП. 70 років Америка готувалася до цієї битви. Але ця допомога чомусь не йде. Невже українці менш важливі, їхнє життя, ніж життя інших людей у всьому світові? Всевишній створив всіх рівними і вільними. Життя кожного важливе. Українські життя важливі. Ukrainian Lives Matter. Вашингтон, Білий дім.